Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сім. Тема уроку – дієслово, правопис тіться та шишся в кінці дієслів та голосні в закінченнях дієслів. Давайте пригадаємо, що дієслово – це самостійна частина мови, що вказує на дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Виконуємо вправу номер один. Завдання. Перепишіть, замість крапок уставте, де потрібно, знак м'якшення. Перше речення. Дві сестри до осені зеленіють, потім одна червоніє, а друга чорніє. Зеленіють пишемо м'який знак, бо дієслова на тіться пишемо з м'яким знаком. Мене просять і чекають, а як прийду, утікають. Пишемо м'який знак. Йде слідом за тобою, утікай, не утечеш, доганяй, не доженеш. Утечеш, доженеш без м'якого знаку, бо дієслова на шишся пишемо без м'якого знаку. Стоїть, колихається, головою величається, а торкни – кусається. Стоїть м'який знак, колихається м'який знак, величається, кусається теж з м'яким знаком. Сіла зграя пташенят на п'ять дротенят. Якщо ти їх упізнаєш, то мелодію зіграєш. Пишемо без м'якого знака. Отже, у дієсловах на ті, ться пишеться м'який знак, а в дієсловах на ши, шся м'який знак не пишемо. Крім того, ми ще й відгадали загадки. В першому реченні це порічка чорна смородина, в другому реченні дощ, в третьому тінь, в четвертому будяк, в п'ятому ноти. Отже, зверніть увагу, у дієсловах на тіться пишемо знак м'якшення, наприклад, пишуть, пишеться. І не пишемо знак м'якшення в дієсловах на ши, шся. Пишеш, запишешся. Вправа номер два. Роздивіться таблицю, скориставшись нею, визначте дієвідміни поданих дієслів. Запишіть дієслова у дві колонки за дієвідмінами. Закінчення у формі третьої особи множини теперішнього часу уть-ють мають дієслова першої дієвідміни, наприклад, пишуть, читають, а закінчення ать-ять мають дієслова другої дієвідміни, наприклад, бачать, білять.
Давайте запишемо дієслова у дві колонки за дієвідмінами. Живуть – уть, отже перша дієвідміна, біжать – ать, друга дієвідміна, співають – ють, перша дієвідміна, радіють, колишуть – уть, ють, перша дієвідміна, радять – ять, друга дієвідміна. Отже, у вас має вийти така відповідь. Дієслова першої дієвідміни мають закінчення уть-ють, живуть, співають, радіють, колишуть, товчуть, допомагають, стережуть, підтримують. І дієслова другої дієвідміни мають закінчення ать, ять, біжать, летять, радять, сидять, просять, мостять, сплять, їздять, палять. Вправа номер три. Визначте дієвідміну кожного дієслова, у якій формі потрібно для цього його поставити. Поясніть написання особових закінчень дієслів. Знаєш, отже вони знають, ють, тому перша дієвідміна. Радієш, вони радіють, теж перша дієвідміна. Дзвениш, дзвенять, ять, тому друга дієвідміна. Виходиш, виходять, ять, друга дієвідміна. Якщо ви запам'ятаєте правило, у вас вийде така відповідь. Можеш – перша дієвідміна, говориш, робиш – друга дієвідміна, ріжеш – перша, точиш, любиш, клеїш, вабиш – друга дієвідміна, в'яжеш, везеш, колишеш, плетеш – перша дієвідміна, радиш – друга, стережеш – перша. Отже, щоб визначити дієвідміну, треба дієслово поставити в третій особі множини, тобто вони, або запам'ятати, що в особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишемо голосні «еє», наприклад, жнеш, даєш, а у закінченнях дієслів другої дієвідміни пишемо голосні літери «и», «ї», летиш, стоїш. Вправа номер чотири. Перепишіть, уставляючи пропущені літери, поясніть написання особових закінчень дієслів самостійно. Удар забувається, а слово пам'ятається. Пишемо м'який знак, тому що т-ся. Рана загоїться, зле слово ніколи. Загоїться голосна «ї» та м'який знак. Слово до слова зложиться мова. Голосна «и» та м'який знак. Що вимовиш язиком, того не виб'єш і кілком. Вимовиш голосна «и».
Бурчанням надокучиш и, прикладом научиш теж и. Як маєш брехати, то краще мовчати. Маєш голосна є. Дієвідмінок визначите самостійно. Урок закінчено. Я вам бажаю успіхів. До побачення!